Українські козаки були найкращими піхотинцями у Європі, мали великий флот і цікаві традиції. Я хочу вам розповісти про побут запорізьких козаків. Запорізьку Січ можна по праву вважати першим політичним формуванням з ознаками республіки. Вона була незалежною, та всі європейські країни намагалися налагодити з нею дипломатичні, дипломатичні відносини. Козаки-запорожці здобули славу своїми відчайдушними походами. На той час кожен міг стати справжнім козаком, засвідчити в бою, що він гідний, а після бойового хрещення він ставав справжнім козаком. Давайте розглянемо побут козаків, адже він був захопливим та неповторним. Це здається неможливим, але на Січі не було ніякої поліції. Але закони були досить жорстокими. За крадіжку або вбивство козак міг поплатитись життям в доволі жорсткій формі. Його могли поховати живцем або забити, або забити кияками. Так, це не гуманно, але дисципліна була відмінною. У запорожців був цікавий звичай. Їхні курені завжди були відкриті, тому будь-хто міг зайти і погостювати, навіть якщо господаря не було вдома. Але було одне правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. Але якщо хтось, хтось знайшов якусь річ, то він, він повинен прив'язати до високого стовпа, а як за три дні господар не, зна, не знайшовся, річ переходить тому, хто її знайшов. На початку Січі головним гетьманом був, був кошевар, тобто кухар, звідси і назва «кошовий отаман». Козаки кожного куреня мешкали із своїм отаманом, отаманом. А для приготування їжі в, ко- в кожного куреня був свій кухар, якому допомагали декілька хлопчиків, які носили воду і чистили казани після обіду. Їли козаки з одного, з одного казана. Шанувався він як святиня, а козацькі бунти починалися з того, що вони перевертали свої казани. Обід у козаків найчастіше складався з двох страв. Перше – саламаха. Вона нагадує кашу, приготовану з, з водою, борошном та сіллю. Друга мала назву тетеря. Вона, вона складалася з борошна, крупи та проса. Вона була трохи рідша за саламаху, тому що в неї додавали багато рибної юшки. Згадані, згадані страви подавалися у великих посудинах під назвою ваганка. Козаки ніколи не вживали хліба, тому що випікання хліба вимагало значних витрат праці та часу. Козаки, які хотіли їсти м'ясо або рибу, купували їх за власні кошти. З усього цього ми можемо зробити висновок, що в основу козацького раціону входили різноманітні юшки. А щодо характерної зачіски та вусів українських лицарів, кажуть, що вони успадкували їх від предків.
А ще існує одна легенда, що козаки вважали себе надто грішними для раю, тому коли вони попадуть в пекло, Бог зможе змилуватись і витягне їх за чуба. І козаки казали: як на війні загину, мене ангел на небо понесе за чуприну. Знання про те, як жили і воювали козаки, допомагають нам не просто відчувати зв'язок з попереднім поколінням, а й використовувати їх досвід. Без дії маліє сила. Козацький вислів про бойову підготовку. Бо від навичок в бою залежить виживання твоє і твого товариша. Усе це як піраміда, формує перемогу у війні. Слава українському козацтву!